Привіт усім. Дякую, що ви тут. Будемо грати в Dota 2, бо ніхто не слухає мою музику. І я вирішив таким чином, якби, і знайти музикантів, які можуть мені підказати, як робити мої треки, як їх допіляти, щоб можна було їх слухати. Так і людей, які просто хочуть пограти в Доту в хорошій компанії. Тому давайте подивимося, що за матч. Можете бачити, що в мене. Давайте подивимось мій winrate. Не зараховано поразка, перемога, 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 перемога на Марсі, Андайнгу, Клінкс, Ліна. Програв на Void Spirit, Хоскарику, Drow Ranger, Earth Spirit. Ну, це в мене була якась темна полоса. Оце все. І починаючи з 12.01, 12 січня, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять перемог підряд. Найшвидше за 14 хвилин 47 секунд в мене був пік Марс. Я зібрав фейзи, Heaven's Halberd, давайте подивимося діаграмою предмети гравця. І дивимося мене. От, в мене <laughs> Orb of Frost, це мій buy завжди. Бо на 7.40 мета це збирати Orb of Frost першим айтемом, щоб всіх сповільнювати. Потім я зібрав Bracer. Boots of Speed 9 хвилина. Ну, такий закуп бідненький, Chainmail, Phase Boots. Ну, тобто, закінчив я чим Вангардом. О, є матч. Давайте подивимося, що нам новий матч принесе. Бо мені вже цікаво. Ну, коротше, да. Після незарахованого матча нам треба щось робити. Незараховано поразка на Пукові. Пуков взагалі випав, бо я не встиг пікнути персонажа, я його не знаю. Вон 0, 10, 10. Обалденний пук. За ганімом, бляха-муха, Null Talisman, Яша Кая і Аркани. Ну, що, пука не будемо обирати. Спектра чудово відіграла, до речі, в цей матч. Бачите, МКБ, Power Treads, Manta Style, Orchid Malevolence. Коротше, це мій брательник, він красавчик вообще, коли він грає зі мною в тімі і слухає мене. Але цей пік, бачите, в мене був Пук, в нас був Вівер, Вайндрейнджер. Але результати кажуть самі за себе. Вівер класно відіграв, Скадік, бачиш, з Orb of Frost починав, я більш ніж впевнений. Давай глянемо.
З чого ти починав? Ні, мені ти не цікавий. Коротше, я заплутався. Пошук матчу. Пошук матчу триває. Скарбниця, я оце все не цікавлюсь, мені воно до одного місця. Мені головне, знаєш, пограти з нормальними пацанами і все. Даже оце не хочу збирати, ці жуки потойбічні, ефекти та події. На Бладсікера якісь айтеми. Ну, блін, ладно, давайте отримаємо, що там. Давайте це скіпаємо, бо мені це не цікаво.
Anybody with further
Так, що нам дадуть? О, оберіть свою нагороду. Всі ці предмети не можна обмінювати, продавати на ринку чи дарувати.
choose hero.
У нас є Спектра, Снайпер, Клінкс, Джаггер, Queen of Pain. Блін, Спектра прикольно виглядає. Давайте інших подивимось. Ну, снайпера оці вісюльки, блядь, що це? Піца, піца, качка, мішень, ні, крінж. Ну, Клінкс теж, блін, оце броню йому дали, поняли, і оце стріли в цьому. Джаггера я не бачу, це цікаво, чого я його не бачу. А, це саме оцей чувак, блін. Оце прикольна штука. Або Спектра. Ну давайте, блін, тут Джаггера цю штучку, бо котик на удачу — це хорошо. Нагороду розблоковано, nice.
Here.
Це ми Shadow Шамана збираємо.
I'm not I was but once upon a time did this spider find how?
Ну, хай збирається. Нарешті матч. Сподіваюся, що цей раз. О, всі прийняли, супер.
Well, some of the villagers, the king had been bitten by a spider.
Все, дивимося, що буде далі. Це перше відео, воно тестове. Я прошу пробачення, якщо мене погано чути, чи якщо я плюю в мікрофон, я не знаю, як мене чути. Це тест. Тому сподіваюсь, в мене зараз дота транслюється, а не темний куточок. Бо якщо це темний куточок, пробачайте, зроблю харакірі. Вот. Що в нас по паті? Зараз подивимось, хто в нас є. Так звати. Who is who? Зараз ми це дізнаємось. Якщо у вас є запитання до сетапа, я можу опублікувати, з чого граю, якщо комусь цікаво. Ось. А так, походу, буде видно, якщо ми приєднаємось до матчу. На що я дуже сподіваюся. І навіть вимкну свій ноутбук, щоб він не грузив трафік, якщо що, і телефон в режим польоту. Щоб ніщо нам не заважало. Щось довго воно шукає матч. Не знаю, в чому проблема.
Алло, гараж. Ми хочемо грати. Мені здається, що дота знущається з мене. Ну, нічого страшного. Подивимося, що ми записали.